Це відео — це щира рекомендація пологового будинку в Києві. Він дійсно кайфовий, там все перевершило мої очікування. Називається він Діділія. Е, Порадила нам лікар, е, в якої ми були на обліку, стояли по вагітності. І почалося все з того, що там є екскурсія, тобто можна приїхати на екскурсію, і є дуже чіткий прайс е, на перебування. Тобто, умовно, скільки ви днів там перебуваєте, стільки й платите. Ми пробули три доби, і в нас був кесарев розтин, до речі, плановий, вийшло двадцять одна триста п'ятдесят. Для Києва це дуже притомний прайс. Мені сподобалося, що не треба там думати, скільки, кому заплатити, з ким домовлятись, все чітко. Друге — це умови. Прямо на екскурсії показали палату, і потім ми заселились, реально все сподобалось. Класне ліжко для дружини там з регулюванням сп- спинок, ніг і так далі. Е, Для чоловіка диван, кухня прямо в палаті, можна приготувати собі щось там мінімальне, не знаю, вівсянку запарити, чи розігріти, е, чи яблука запекти. Е, Туалет, душ також прямо в палаті, тобто тобі нікуди не треба виходити, щоб повністю себе забезпечити. По-третє, це дуже важливо, це лікарі, тому що лікарі були прям е, кваліфіковані і дуже сильно парились, чи все в нас добре, чи нічого не болить. Неонатологи за дитину переживали, теж якби там умовно ти дзвониш, е, через х- х- до хвилини прибігають і кажуть, що сталося, що чим допомогти. Це прям ну дуже мені сподобалося. І можеш скільки хочеш, хоч вночі е, набрати, якщо там тебе щось турбує по дитині чи по дружині, хоч е, вдень, е, завжди всі будуть вчасно. Ну і останнє, це для мене там прямо в приміщенні цього, цього комплексу, е, е, де цей пологовий, там є кафешка. Тобто можна і самому сходити поїсти, можна дружині їсти принести. І там є аптека, тобто можна докупитися, якщо щось забули. Тому місце, як на мене, топ. Називається Діділія. Якщо ви шукаєте, де народжувати, то раджу хоча б з'їздити на екскурсію. Там, до речі, дуже класний вид з палати, прямо на Печерськ. Це біля е, Лесі Українки, біля проспекту Лесі, бульвару Лесі Українки. Тому е, мені дуже сподобалось, раджу від щирого серця. Е, я думаю, що хто туди попаде, вам теж сподобається.